От вміють Blackview дивувати, і роблять вони це набагато частіше багатьох своїх конкурентів. В моїх руках Blackview Shark дев'ять, а це означає, що сьогодні я розповім вам, який може бути бюджетний смартфон, якщо підійти до його створення з розумом. Ця модель дійсно схожа з попередньою Shark вісім, але й відмінностей тут вистачає. Цей навіть трошки потужніший. Посилання на Aliexpress буде в описі, ну а ми давайте детальніше поговоримо з вами, що ж це за смартфон такий. Ну що ж, Shark дев'ять. Давайте ми почнемо з вами з комплектації, коротко вам її продемонструю. По-перше, приємно бачити завжди скло в комплекті. Чохол. Чохол тут от такий от. Він матовий, гумовий, дуже приємний на дотик. Ну і, звичайно ж, інструкція, зарядка, кабель, все тут присутнє. До речі, блочок для зарядки у нас вісімнадцятиватний всього-навсього, тому що бюджетний смартфон, і це було, в принципі, очікувано. По самому ж смартфону хочеться, по-перше, відмітити дуже непоганий рівень якості збірки. Смартфон дійсно ззаді має пластикову панель, але вона ніде, ні в якому місці не прогинається, не тріщить, нічого абсолютно. Мені це дуже приємно. Також торці у нас металеві. Смартфон взагалі в чорному корпусі виглядає от максимально солідно. Я вважаю, що трошки вони переборщили з розміром відділень для камер, трошки віконечка завеликі. Ну але зрозуміло, що це все робилось під iPhone, під закос під iPhone. До речі, зверніть увагу, на задній панелі у нас є такі легкі візеруночки. Їх майже не видно, тільки під певним кутом, якщо подивитись, то тут видно такі от полосочки. Із приємного, в смартфоні стереозвук. Так, зверху динамік, знизу динамік. Також є роз'єм для навушників, що дуже дивно для мене було бачити в кінці двадцять четвертого року. Смартфон в руці сидить досить приємно, грані в нього гострі, але не сказати, що прям сильно впиваються в руку, тому що трошки невеличкі такі скошення тут є при переході з бокової панелі на задню, наприклад. Тобто навіть без чохлу використовувати, ось дивіться, можна повністю його обхватити. Мені подобається, як це все використовується. До речі, варто відмітити, що відбитки пальців тут хоч і залишаються, але їх ви практично не бачите. От покриття просто супер. На корпусі у нас є кнопки регулювання гучності, блокування, звичайно ж, слот для сімок і, по суті, все. Щодо дисплею. Камера знаходиться в невеликому у нас острівцю. Дисплей, ну, в принципі, тут все класично. Я думаю, тут вам пояснювати нічого не потрібно. Єдине, що е, рамочка знизу доволі помітна, а по бокам і зверху, ну, скажімо так, для цієї ціни дуже навіть тоненькі рамки. І з технічної точки зору найбільше виділяється процесор Unisoc T вісімсот двадцять. В цьому смартфоні я вперше мав досвід співпраці, скажімо так, з цим процесором. Раніше я його не зустрічав. І щоб ви розуміли, якщо вірити синтетичним тестам, то він більш потужніший, ніж Helio джі дев'яносто дев'ять. В реальності ж я готовий підтвердити, що цей процесор дійсно класний, тому що смартфон не тупить, не глючить, він швидко працює, швидко запускає додатки. Це дійсно гарний варіант для бюджетного смартфону. Ну а от що стосується того, як смартфон працює, його технічних характеристик і моїх вражень як користувача від смартфона, я вам скажу, це просто п'ять із п'яти. По-перше, восьмиядерний процесор Unisoc T вісімсот двадцять має максимальну частоту два і сім гігагерци.
Єдине ядро, звичайно ж, із восьми працює на такій частоті, інші ядра мають меншу частоту, це, звичайно ж, для режиму енергозбереження зроблено. А те, як це працює в іграх, в додатках, ну взагалі без проблем. Давайте я зайду на YouTube, просто хочу вам полистати стрічку. Давайте от полистаємо просто стрічку. Подивіться, жодного глюка. Та в мене на Samsung, на моєму ес двадцять три плюс інколи буває якийсь там, знаєте, маленький затуп під глюк. Тут такого немає. Дивіться, як воно все листається. Ну це просто якийсь космос. Так, ну а тепер момент щодо тротлінг-тесту. Подивіться, будь ласка, на цей графік. Що він означає? Протягом двадцяти хвилин у нас був тротлінг-тест і практично ніяка частота не втрачалась. Максимальну потужність видавав процесор. Лиш потім на двадцять відсотків впала продуктивність і стабільненько собі, стабільненько далі йшла. Я можу сказати, що цей смартфон буде вас виручати в будь-яких ситуаціях. Хочете годину грати в гру, будь ласка, він буде грати і сильно скидувати частоту він не буде. Хочете використовувати навігатор, використовуйте. Смартфон буде теплий доволі, але глючити нічого не буде. вісім гігабайт оперативки, двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті тут також є. Мене дуже порадувало те, що в цьому смартфоні є ен еф сі. Це дійсно та штука, без якої я, наприклад, зараз, як то кажуть, не можу прожити. І це дійсно факт. Дуже корисна штука. Щодо автономності. Автономність тут непогана. Смартфона на один день вам точно буде вистачати. А якщо говорити про відтворення відео з YouTube, наприклад, на максимальній яскравості, яка тут, я вам скажу, дуже з великим запасом, то цей смартфон працює вісім годин в такому режимі. Е, маємо Doke о ес чотири нуль, графічну оболонку від Blackview, е, маємо Android чотирнадцять, найновіший, який зараз є для смартфонів, не компанії Google, тому що в них вже вро-, начебто п'ятнадцятий в пікселях стоїть. Але якщо говорити в цілому про відчуття от від смартфону, вони класні. Смартфон дуже шустрий, за ці гроші, за які він продається, це просто якась ракета. До речі, щодо стереозвуку. Так, тут стереозвук, але я б великі ставки не робив би на нього, тому що звук тут максимально простенький, ніякого об'єму ви тут не почуєте, просто, можна сказати, дві пищалки стоять, ось так, не більше того. А от в плані ігор, звичайно ж, відчувається, що смартфон просто топчик. Він дійсно трошки потужніший, ніж Helio джі дев'яносто дев'ять, мається на увазі процесор Unisoc T вісімсот двадцять, який тут стоїть. Тому що я поставив максимальне налаштування в асфальті, я поставив шістдесят кадрів на секунду, щоб відображалось. І подивіться, наскільки все приємно, наскільки все плавно працює. Які б ефекти на екрані не відбувались, реально глюків я не побачив. При тому, що я пограв три гри підряд, ну хай там пройшло може хвилин десять, то, звичайно ж, смартфон практично не нагрівся і ніякої там підтуплювань не виявилось. Тобто все працює просто ідеально.
Дисплей смартфону дійсно трішечки гірший, ніж у попередника, тому що роздільна здатність тут ейч ді плюс, проте на практиці цього практично не відчувається. Що я маю на увазі? Ну, подивився я відео, погрався я трошки в ігри на цьому смартфоні, покористувався в цілому смартфоном, системою, і я розумію, що з врахуванням ціни смартфону, яку я завжди тримаю в голові, мені дисплея тут більш ніж вистачає. А ще до всього додайте можливість налаштовувати кольори, частоту оновлення дев'яносто герц, абсолютно нормальний чутливий сенсор, та ви отримуєте зовсім непоганий дисплей.
Але головна фішка, яка мене більше за все здивувала, як в бюджетному смартфоні зробили максимальну яскравість на такому рівні, якого я в принципі не бачив навіть на смартфонах, які втричі, вчетверо дорожче. Дійсно, якщо поставити максимальну яскравість, то це буде наскільки великий рівень, це близько шестисот ніт. Ну, щоб ви розуміли, це яскравіше, ніж найяскравіші смартфони захищені, які я коли-небудь тримав у руках. Це просто дуже приємно, тому що користуватись на дворі вам буде комфортно, ви можете користуватись дійсно в будь-яких умовах освітлення. І якщо ви виставите підсвітку на максимум, то все буде видно чудово. От в цьому, до речі, цей смартфон виграє в попередній моделі Blackview Shark вісім. шість шістдесят сім дюймів діагональ цього дисплею, роздільна здатність ейч ді плюс, тобто тисяча шістсот дванадцять на сімсот двадцять пікселів. Кути огляду, вони, звичайно ж, прогнозовані для мене, не знаю, як для вас. Тобто ми маємо затемнення під отакими от уже кутами, але це нормально для бюджетних, тим більше ай пі ес матриць. Але в цілому, якщо дивитись отак плюс-мінус з невеликими відхиленнями, зображення в принципі то і не міняється. Екран тут хороший, по кольорам мені дуже подобається. Єдине, де ви дійсно зможете побачити, що недостатньо пікселів, це, звичайно ж, в режимі відтворення відео, де ви захочете якісь деталі роздивитись, а вони, можливо, будуть трішки більш змазані, ніж на смартфонах з Full ейч ді матрицями. Все, більше мінусів цього дисплею я, в принципі, не помічаю. Хороша передача кольору, є можливість поставити частоту оновлення дев'яносто герц. В принципі, цей огляд і знімається на такій частоті, тому що а сенс ставити шістдесят. Максимум це дев'яносто герц, і також є можливість налаштовувати кольори. Ось так. Тобто Blackview в цьому плані прям молодці. Дисплей просто п'ять із п'яти.
Ось цей от бюджетний смартфон вміє знімати відео в чотири ка. Та чи треба це вам? Та якість, я думаю, ви самі розумієте, яка. Основна камера цього смартфону – це Samsung джей ен один, п'ятдесятимегапіксельний модуль, в якого навіть є оптична стабілізація, але чомусь тут вона не працює абсолютно. Та й в цілому, якщо говорити про якість запису відео, ну вона тут максимально проста. Та якщо і про фото говорити, то Shark вісім, наприклад, знімав трішечки чіткіше, тому говорити про те, що цей смартфон має гарну камеру, я точно не буду, як би мені не хотілося.
Що вам сказати про камеру? На папері тут все дуже круто, але, на жаль, в реальності все не так чудово. Дивіться, режим відео. Я був в шоці, коли подивився, що цей смартфон взагалі може чотири ка писати. Ну, це, звичайно, круто, але з тою якістю, яка тут є, це просто не потрібно. п'ятдесят мегапікселів також у нас основна камера, як я вже й говорив. Знімає вона середньо, скажімо так, якщо брати на рівні з конкурентами. От Shark вісім дійсно знімав трішечки краще, але там камера була інша і, можливо, програмно щось допрацьовано, не знаю. Тут у нас є і портретний режим, тут у нас є і окремо макрокамера, макрозйомка. Ось так. Також є режим панорами. Все необхідне, я вважаю, тут присутнє. От щодо режимів, але щодо якості, то, звичайно ж, питаннячка є.
Так, це у нас буде приклад відео на Blackview Shark дев'ять. І подивимось, як знімає.
Так, а якщо ж знімати відео в недостатніх умовах освітлення, отримаємо ось таку картинку і ось такий запис звуку. Подивимось. Ну, зазвичай такі смартфони, чим ближче об'єкт знаходиться, тим чіткіше він повинен відмальовуватись. Ну от зараз і будемо перевіряти.
Від цього смартфону в мене якісь трошки спірні емоції, тому що, по-перше, є чотири ка запис відео, камера в теорії підтримує оптичну стабілізацію, але якість тут просто ніяка. Тут є стереозвук, але, звичайно ж, використовувати цей смартфон для прослуховування музики я б точно не радив. Але от дивлячись на цей непоганий дисплей, на чудову, просто чудову швидкість роботи, наявність ен еф сі, на дійсно хороший рівень збірки та якісні матеріали, та нормально, нормальний смартфон. Цей апарат працює швидко, він не глючить, він коштує абсолютно адекватних грошей, тому його дійсно можна радити, і я точно знаю, що ця модель знайде своїх власників.